Традиції мене виховували. Я була щаслива, що в мене була повна сім'я, був батько, мама, брати, сестри, що мене виховували, шліфували в родині бабусі, дідусі, прабабуся, і їх було дуже-дуже багато. І тому я зросла в такій сім'ї, в такій родині, що для мене українська традиція – це як дихати повітрям. Я маленькою пам'ятаю, коли батько приносив, це був липень чи серпень, сплетеного дідуха, він на нього казав квітка, дуже гарне таке маленьке деревце, давав мені в руки і казав: тримай, треба сховати, щоб принести на Різдво. І я була дуже здивована, що в школі нам про це не говорили, нам не показували, не розказували багатьох традицій і обрядів. І знаєте, для мене сьогодні те, що тут є багато людей, те, що сьогодні проходять і запитують, а що це таке, а чому ви його тут поставили, це відповідь, хто ми, звідки, чиїх батьків ми діти. Знаєте, не одна тисяча років тому зерно, яке проросло, означало життя. І той землероб, який багато тисяч років тому чекав, коли достигне колос, коли жінки приходили і жали, коли вони чекали, коли зростало це зерно благодатного дощу, це означало життя, це означало благополуччя і добробут. І знаєте, сьогодні хоч немає сонечка, але сьогодні тихесенько падає сніг. Він наче нас благословляє тими краплями дощу, які сюди в цей холод спускаються на цю площу. Я думаю, що мені не видається, що ця площа сьогодні сяє золотом пшениці, золотом жита, золотом душі тих людей, які більше року дбали про те, що постав сьогодні цей дідух. Він його не вчора робив в час, а декілька місяців, більше 10. Я схиляю в пошані перед Оксаною Сіран, перед її родиною. Я шукаю, де вони, і дякую. Знаєте, коли вони привезли величезну кількість снопів і жита, і пшениці, я собі не уявляла, як це можна, за добу. І ми в суботу його не робили, ми його створювали. Це була така, знаєте, єдність людей. Це була така потужна сила. Це була турбота про тих, хто там на фронті нас захищає. Щоб ті хлопці, щоб ті дівчата, які у військовій формі, вони розуміли, що ми їм не просто дякуємо за життя, за те, що ми сьогодні тут говоримо, зустрічаємося, що у нас тут сьогодні є дідух. Ми їм безмежно вдячні, що вони бережуть нашу рідну землю.
Що вони бережуть нашу українську державу, молодесеньку, але яка має потужну силу і яка має щасливе майбутнє. Я в цьому не сумніваюсь. Я доземно схиляю голову перед тими, хто загинув. Я розумію, якою ціною сьогодні наша незалежність. Тож дідух у всі часи завжди він був символом єдності, достатку, благополуччя, нашої віри в те, що наше життя буде і сьогодні, і воно буде щасливим завтра. Я безмежно вдячна всій тій команді, яка долучилась до створення цього дідуха. Знаєте, дуже багато людей не змогли приїхати чи, наприклад, прийти. Але я думаю, що до того часу, поки весь цей період дідух буде тут, у нас, на нашій площі, сюди приходитимуть люди, сюди приходитимуть діти. І я думаю, що ця традиція, вона буде повертатися, щоб в кожній сім'ї на святий вечір був маленький дідух. Це сьогодні необхідність, це сьогодні зв'язок поколінь, це сьогодні те, що нас єднає. І я хочу побажати, щоб наступного року, якщо у вас буде така можливість, візьміть жменьку тих колосків, пшениці, жита, принесіть їх додому в свою оселю, закличте на святий вечір ваших родичів, пращурів, кого ви знали при житті, чи про кого вам розповідали. Бо так каже традиція. Бережемо наш святий український народ, шануємо наші святі традиції, зростаймо у цій традиції, хай зростають наші діти, хай зростають наші онуки, бо в цьому наша сила. Дякую. Слава Україні!